Чи є РДУГ невиліковною хворобою? Чи існує природнє лікування? Можливо, що так. Ось про що я хочу поговорити з вами у цьому відео. Привіт! Мене звати Швець Ольга. Я викладаю йогу вже вісім років. І протягом певного часу я хотіла засняти це відео, бо це є проблемою, яка мене іноді бентежить. В мене не є діагностованим РДУГ, але час від часу я відчуваю деякі симптоми і усвідомлюю, що раніше у дитинстві вони були сильнішими. Просто сядь і заспокойся, казали люди. Але це не так просто, правда? Простіше кажучи, синдром дефіциту уваги, гіперактивності – це стан, який впливає на концентрацію, організованість, самоконтроль і часто спричиняючи неуважність і відволікання, імпульсивність і нерегулярну гіперактивність, і також сильні перепади настрою. Якщо ви шукаєте цю тему, то скоріш за все відчували щось подібне і хочете знайти вихід. Дозвольте повідомити вам гарну новину. Насправді є інструмент, який може допомогти покращенню стану, мінімізуючи симптоми. Сьогодні я хочу розповісти про те, що, на мою думку, є реальним рішенням і не має відношення до медикаментозного лікування. Так, перша порада проста і усім очевидна. Це наш стиль життя, але я не можу пройти повз і не сказати про це. Підтримувати водний баланс, робити регулярні фізичні вправи принаймні три рази на тиждень, харчуватися корисно, уникати цукру і продуктів, які викликають стрибки інсуліну та коливання енергії, як от солодощі, морозиво, хліб, печиво, піца тощо. І спробуйте харчуватися різноманітно, мати раціон, сповнений фруктів, овочів і необроблених продуктів. Також спробуйте мати спільноту, друзів, знайомих або сім'ю, з якими ви можете вільно поспілкуватися, погуляти в якомусь кафе або на природі. Щось, що змушує вас рухатися і спілкуватися. Крім цього, я хочу поділитися з вами другою і, як на мене, найважливішою порадою, яка сильно змінила моє життя. І це йога. Йога допомагає не лише впоратися з симптомами, але й дає стабільність, щоб мати змогу організувати своє життя та фактично застосувати зміни стилю життя, про які я згадувала раніше. Оскільки йога допомагає мені заспокоїти мій мозок і зосередитися, то решту дня мені легше робити правильні свідомі вибори. І це створює ефект снігової кулі, коли я роблю все більше речей, які допомагають мені почуватися краще і краще. Дослідження показують, що практики з йоги сприяють покращенню концентрації, саморегуляції та емоційної стійкості. Дихальні вправи та медитації допомагають заспокоїти нервову систему, знижуючи рівень збудження та імпульсивності. Повільні та усвідомлені рухи допомагають тренувати терпіння та контроль над власними реакціями. Йога вимагає зосередженості на диханні, положеннях тіла та їх виконанні. Це може розвивати здатність до тривалого утримання уваги. Регулярна практика сприяє формуванню навички переключення уваги на теперішній момент, що важливо для людей із РДУГ. Йога також сприяє активації парасимпатичної нервової системи, яка відповідає за розслаблення. Це допомагає знизити рівень стресу та тривоги, які часто супроводжують РДУГ. Звісно ж, йога сприяє покращенню фізичного здоров'я, розвиває координацію, гнучкість і рівновагу, що позитивно впливає на моторні навички, які можуть бути порушені при РДУГ. Заняття допомагають регулювати рівень енергії, зменшують надмірну збудженість і підвищують енергійність при млявості. Також є й соціальні переваги. Групові заняття з йоги можуть покращити навички взаємодії, сприяючи відчуттю підтримки і спільності. Діти із РДУГ, які відвідують йогу, можуть почувати себе більш впевненими завдяки успіхам у виконанні вправ. Я однозначно рекомендую вам пробувати це щодня протягом деякого часу і поспостерігати, як ви себе будете почувати. Я розумію, що може бути дуже тяжко почати із годинних занять з йоги, які передбачають довгі затримки в асанах і довгу концентрацію. Але ви можете почати із коротеньких занять, більш динамічних, які також мають позитивний ефект і по мірі зростання будуть вам допомагати все більше і більше концентруватися. Ви можете спробувати ранкові заняття з йоги або п'ятнадцятихвилинні заняття на моєму каналі, або завжди можете пошукати іншого інструктора, стиль ведення якого підійде саме вам. Але обов'язково спробуйте. Я гарантую, що це покращить ваше життя. Я відчуваю, що мої симптоми покращуються, коли я регулярно займаюся. Після ранкової йоги мені легше концентруватися та організувати свій день, будучи більш продуктивною. Тож з радістю ділюся з вами цим відео, сподіваюся, що вам це також допоможе. Тож це була моя думка, це не медична порада, а мій особистий досвід з життя. Сподіваюся, це відео допомогло вам, а також надішліть тим, кому воно може бути корисним. Підпишіться та поставте лайки, якщо хочете допомогти цьому відео розвиватися. Я вам дякую за підтримку і до зустрічі у наступних відео або заняттях з йоги. Намасте!